Щирі вітання усім! Царство Небесне подібне до скарбу. Він такий цінний і надзвичайний, що чоловік, котрий його знаходить, готовий продати все, аби його придбати. Царство Небесне приходить в усі сфери життя людини, в сім'ю, на роботу, у стосунки. І поки ми не дозволимо Богу керувати усім, що в нас є, мріями, думками, почуттями, фінансами, до тих пір Царство Боже не зможе заполонити наше єство. Більш детально розкрити цю тему ми запросили єпископа християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайла Якубчука. Вітаємо, Михайло Йосипович.
Вітаю вас.
Як би ви пояснили такі духовні поняття, як вічне життя та Царство Небесне?
Ну, бачите, Слово Боже, Біблія нам дає відповіді на всі питання. І в Біблії є, і чи взагалі в користуванні, чи розумінні людей є Царство Небесне, є Царство Боже. І як дійсно взяти за основу, що таке Царство Небесне, що таке Царство Боже, це є великий скарб надбання, який ми отримали через Ісуса Христа. Тому що Христос прийшов в цей світ, народився. Ми ці дні згадуємо, вже про народження Ісуса Христа згадували. Але то не просто подія, то важлива подія для кожної людини на землі і особливо для тих людей, які приймають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тому Царство Небесне чи Царство Боже – це є те благословіння, яке Бог дав людям для того, щоб, закінчивши своє життя земне тут, людина мала вічність. Тому що хоче людина того чи не хоче, сприймаємо чи не сприймаємо, розуміємо чи не розуміємо, але після нашого фізичного життя на землі буде вічне життя. І то вже вибір за людиною, хто що вибирає. Тому що Царство Небесне то є життя уже без проблем земних, без хвороб, без різних таких обтяжуючих ситуацій, обставин. Тому дуже важливо, щоб ми навчилися жити на землі правильно так, щоб бути в Царстві Небесному, там з Господом.
Тобто Царство Боже приходить в наше єство через Духа Святого, ми вже його маємо тут у собі, але потім ми потрапляємо ще в Царство Небесне до нашого Спасителя, вже коли закінчується земне життя. І чи всі можуть сподіватися, що вони будуть у тому небесному Божому домі?
Ну, бачите, сподіватися можуть всі, але питання, що необхідно для того, щоб бути там. Тому що для того, щоб бути в Божому царстві там, ми маємо навчитися правильно жити тут, на цій землі. Тому що Слово Боже говорить, що Царство Боже – це не їжа і питво, а це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Оце гарантія того, хто буде старатися так жити, виконувати те, що Святе Письмо нам пише, той має гарантію. Це сам Бог говорить нам про те, що той буде там перебувати, як Христос сказав, де я, там і слуга мій буде. А хто такий слуга? Той, хто виконує волю господаря свого.
Що Бог зробив зі свого боку, щоб кожний, хто сподівається, хоче, намагається, старається, потрапив до Бога в Його небесне царство?
Ну, перше, що Бог зробив, це Він так полюбив всіх людей, всі віка і покоління, що Сина свого народженого віддав на страждання, віддав на смерть, щоби через жертву Голгофи люди, вірою прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, могли мати віру і надію на те небесне життя, вічне життя з Ним.
Тобто Бог усе зробив, що міг, а яким чином людина може відреагувати на Божі старання?
Ну, людина може відреагувати, я б сказав би більше як може, а необхідно відреагувати, якщо людина хоче у вічності бути з Богом, і старатися виконувати оте, що там написано в книзі Біблії, особливо Новий Завіт.
Чи достатньо усвідомлення своєї гріховності, визнання тих гріхів, покаяння, щоб вже бути готовим війти в Боже Царство?
Ну, це перші кроки, що людина визнає, я грішний, кається перед Богом, просить прощення у Бога. А потім, знову ж таки, життя наше, воно наше життя, не просто я вже покаявся, склав руки, слава Богу, я вже прощений, я спасений. Ні. Слово Боже пише нам, що нам необхідно робити. То і добрі справи, і віра в живого Бога, і надія, і молитви наші, і читання Слова Божого. Це все те направляє нас, наш розум, наше бачення на те, що від нас залежить, що ми можемо робити. Ну, наприклад, Слово Боже говорить нам, щоб ми досліджували Слово Боже. А якщо я рік не буду брати Біблію навіть в руки, то це буде дослідження Слова Божого. Це, звичайно, з нашої сторони потрібно, це і читання Слова Божого, це і відвідування служінь, це і молитва до нашого Господа, і це і добрі справи, які ми маємо робити, тому що не кожний, ті, хто тільки говорить «Господи, Господи», а хто робить так. Христос показав зразок свого життя, Він добрими справами і увагою до людей навчав, наставляв і з своєї сторони дав і нам цей зразок, як нам необхідно жити для того, щоб Не просто заспокоїтися, а робити те, що залежить від нас.
Тобто спасіння нам дається вірою в Ісуса Христа, що Він взяв на себе всі гріхи людства, а вже Царство Боже береться силою. Напевно, все те, що ви тільки що перерахували, і є як коментар до цього євангельського тексту, що береться силою Царство Боже, чи не так?
Так, звичайно, дивіться, вірою віра, але що таке віра? Віра – це те, що людина вірить в те, що... Але не тільки віра, не тільки той, хто каже «Господи, Господи», а що таке віра? Це виконання, це Слово Боже, підтвердження.
Підтвердження слів. Угу.
Каже там таке порівняння, ти покажи мені віру без діл, чи то буде віра. А віра, вона ділами утверждається і проявляється через наші діла. Якщо Слово Боже там нас вчить, щоб ми і допомагали і нужденним, і робили добрі справи, то то діло віри буде. Що я так вірю, так написано, і так роблю. А просто сказати «я вірю», то недостатньо.
Але не роблю. Да. Чи може кожен із нас своїми силами досягати Святого Божого Царства?
Якщо своїми силами будемо це досягати, його можна досягати, починаючи з Біблії, з молитви, тому що тільки силою Духа Святого наповнені ми можемо бути виконавцями того, до чого нас закликає Бог, закликає нас Слово Боже.
Що може стати на заваді, щоб людина не потрапила в Боже Царство? Можливо, якісь яскраві ілюстрації з Євангелії, хто зміг досягнути його, а якийсь гріх комусь став на заваді це зробити.
Ну, ми бачимо навіть з Нового Завіту, з Євангелії бачимо, що чоловік, який був злочинцем, і висів на хресті, розіп'ятий разом з Христом, і один осуджував його, а той сказав: «Пом'яни мене, коли прийдеш в царство». Вже він ніякої доброї справи не міг зробити. Але інша сторона питання, ми бачимо і такі ситуації, коли той, хто ходив з Христом, бачив, скільки він творив справ всяких добрих, це, і продав його за ті срібники, продав його і не розкаявся. І ходив, і бачив, і все, але не розкаявся. Тому перший крок – це розкаяння, а потім виконання того, чому навчить Святе Письмо.
Як ви розцінюєте своє життя? Ви вже людина з досвідом. Чи були випадки Божої милості, де дійсно Царство Боже вам ставало при нагоді, щоб свою віру довести і вчинками, і уповання на Бога відчувати за всяких обставин свого життя?
Ну, якщо взяти в загальному, то одною фразою я можу сказати так. Моє життя прожите, скільки я пам'ятаю, це сплошні милості Господні.
Ось так.
Да, це якщо однією фразою. Якщо чуть більше сказати, я залишився сиротою 8 років без батька. Но я не відчував. Як, відчував, звичайно, но не був таким, щоб ми не мали що їсти, нас двох з братом було, щоб ми не мали що їсти, щоб ми не мали що зодягнутися. А потім вже підростаючи, і хвороби були, і операції були. Але Бог являє свої милості, тому моє життя – це чудо сплошні.
Тобто ви з дитинства знали, що Бог замінив вам земного батька, і ця віра була основою вашого виховання, так?
Так. Да, і так, і маленький приклад розкажу, підтверджуючи те, що таке, в чому я вважаю себе щасливим не тільки в земному житті, а взагалі в служінні Богу, в служінні, яке я маю. Але коли мені удалили жовчний, і я через місяць не відчував, що в мене його вже немає, і буває так в якійсь ситуації, ну, задають, о, жовчного немає, то ви на дієті? Я кажу, да, в мене особлива дієта. І так всі зразу, яка? Я кажу, все, що на столі є, ото моя дієта. Це таке ніби земне, просте. Але для мене це має важливе значення, тому що я бачу людей, які після такої самої операції ще через роки не можуть все з'їсти. Тому отакі, це, скажімо, матеріальна сторона, фізична сторона, а духовна сторона – це те, що при любій ситуації ти можеш знайти, при любих обставинах, критичних обставинах, ти можеш знайти втіху в Бозі, з надією на нього, через Слово Боже, в молитві до Бога. І Бог і утішає, і підкріпляє, і благословляє.
Яке місце посідає Господь в житті християнина і як це проявляється? Чи коли приходить велике християнське свято і тоді шанується його ім'я, людина відвідує храм, якось більш себе стимулює роздумувати над Словом Божим? Чи, можливо, в щоденній практиці це якось по-іншому, ніж так, як в свята?
Ну, бачите, моя думка з цього приводу така, що легко святкувати, коли все добре. Легко зберегти мир, легко зберегти святість, ну, свято, таке, да, налаштовані всі люди.
Всі зараз налаштовані на свято, так.
Але попробуй і не втратити віру, і зберегти мир, коли якісь негаразди в житті, коли якісь ситуації трапляються. Як чоловік Божий з Старого Завіту сказав, а я вірю, я знаю, що Іскупитель мій живий. Тобто на Бога надіятися і вірити необхідно тоді тільки, коли все добре, чудово, але коли випробування, і в випробуваннях, коли ми їх проходимо, то людям збоку здається, як це тут, що тут можна ну, таким бути довольним. Та не довольними випробуванням. Ми довольні тим, що Бог дає сили для того, щоб пройти випробування без ропота, а тільки з надією на Бога.
Михайло Йосиповичу, що ви скажете про людей, які от отримали таке радісне духовне відкриття, що мир Божий вже в їхньому серці, і Сидять, ну не просто склавши руки, а в такому мирі, спокої, очікуючи, що Господь прийде, що Він вже все зробив для нашого спасіння, і Він не потребує ще якихось зусиль від нас.
Ну, ми маємо приклади, коли Христос приводив такий приклад, що він, ну, господар роздав таланти трьом людям. Одному 5, другому 2, а одному 1. І він похвалив тих, який на те, що він дав, приумножив його, і не похвалив того, який вважав, що я все зробив, я зберіг, я заховав, на тобі твоє. Ні. Він хоче, щоб те, що ми отримали від нього, а ми отримали від нього життя, ми отримали благословіння, ми маємо руки, ми маємо очі, ми маємо ноги, і ми маємо робити для людей все можливе, що з нашої сторони можливо. Бог не запитає нас за те, що ми не зробили, тому що ми не мали можливості. Бог запитає нас за те, що ми мали можливість і не зробили. Ото серйозна відповідальність.
А як дізнаватися, що саме Господь очікує конкретно від мене, що я можу для нього зробити? Що це я роблю для себе, а що це для Бога вже робота?
Ну, якщо ми довіряємося Богу і розуміємо, що Він керує нашим розумом, нашим серцем, тоді, коли ми бачимо, зустрічаємо якусь ситуацію, де я можу бути корисний комусь, і я його не зроблю, то це не показник того, що я правильний християнин. А коли я бачу, що я можу цій людині чим-то допомогти, чи в ситуації, чи обставинах, ото Бог і посилає нам такі можливості робити людям добре, підтримувати людей. Буває, добре слово сказане, воно набагато потішить або укріпить людину в тому, в її ситуації, в її обставинах.
Ось зараз ми проводимо ці зйомки на території християнського комплексу табору «Джерело любові». І наскільки нам відомо, ви приймали біженців, давали тут одяг, їжу, прихисток, але приміщення не були приготовлені до зими. Прийшов час, прийшла зима, і ми чуємо, що тут живуть люди, які потребують ось цього прихистку. Як вдалося реалізувати цю ідею?
Ну, бачите, коли люди, які могли, в нас було тут на постійному проживанні десь 100-115 душ, коли не потрібно було тепла ще опалення. Але коли люди хто куди могли виїхати, десь повернувся, можливо, хтось знайшов собі житло у Вінниці інше, А залишилися люди, які не мають куди йти.
Абсолютно.
Абсолютно не мають. Не мають куди вернутися в ті місцевості, де вони проживали. І тут не мають куди, тому що я думаю, що всі ми знаємо, що орендувати житло не тільки в Вінниці, а і в інших населених пунктах, воно не дешеве на сьогоднішній день. І ось тому
І з роботою важко, щоб знайти, щоб оплатити.
і з роботою не просто знайти. Да, хтось знайшов роботу, пішов на квартиру, проплачує квартиру. Але тут залишилися люди, які працюють в якому смислі? Щось можуть допомогти на кухні там, тут проживають, тут вони використовують. Ну, а опалення тут електрика використовується.
І скільки чоловік проживає?
Ну, зараз від 35 до 40 чоловік. Хтось уїхав, хтось приїхав. До 40 чоловік.
Тобто є виклики часу, і вже тоді, як керівник думає, що ми можемо зробити, так, щоб максимально використати ресурс.
Ми думаємо, а Бог робить.
А Бог допомагає. Да.
Я сьогодні згадував, вже два рази згадували ми хрещенські морози, а температура плюсова до десятка градусів.
Угу.
Хіба це природнє?
Аномалія природня. А ми розцінюємо Боже благословіння, так?
А ми розцінюємо, що це Боже благословіння. Да, може воно це благословіння не зовсім корисне для землі, але і як Бог благословить землю, і урожай буде, і все буде. Тому що ми можемо розцінювати погодні умови, насіння, земля і все інше. Але там, де Бог робить, Він не робить помилок. Він знає і бачить все. А для нас великий плюс, що ми можемо, чуть підігріли приміщення, і люди проживають, і харчуються, і далі проживають тут.
А так як ви сказали, що електроопалення, а ми знаємо, що умови зараз з постачанням електроенергії не дуже чудові і задовільні. Яким чином обходитися?
Є вихід, альтернатива є генератор.
Угу.
Генератор є, який виручає нас.
Знайшлися добрі люди, які змогли придбати, і
Добрі люди, да, які придбали генератор для того, щоб підтримувати. Да, неможливо так все робити, як при, скажімо, лінійній електриці, але щось виключається, щось включається, почергово робиться. Тому що для того, щоб все забезпечити безперебійну роботу, то генератор потрібний набагато ще мощніший, а як він набагато мощніший, то він набагато більше бере палива, яке необхідно придбати.
то він тут і так не слабкий.
Він так не слабкий, да, але я ж кажу, якщо на всі взяти затрати, ну, використання електроенергії, то він не може потягнути все.
Тобто, як ми вже бачимо, є потреба, є бажання допомогти, і Господь підключає всі ресурси, щоб все-таки забезпечити добру справу і до виконання її.
Да, є добрі люди, які приймають участь. Основна робота – це робота Староміської церкви, але є люди і навіть з інших міст, які знають про це, і вони сприяють тому, щоб робота ця не зупинялася. З розумінням відносяться, що коли ми в нашій місцевості живемо в теплих будинках, можливо, там також є деякий дискомфорт, що немає того, як раніше було.
Але я в таких ситуаціях кажу, я вчора їхав ввечері по місту, темно в місті, виключається вуличне освітлення, але думаю, то це темно яких там 6, 8, 10 годин, а там, де люди сидять в підвалах, скільки їх там темно, як вони місяцями там сидять, і чим там освітити, і зігрітися, і що там поїсти.
І зігрітися.
То ми тут маємо велику милість Божу і Боже благословіння, і тому оце спонукає нас допомагати тим людям, які не мають того, що ми маємо.
Ось ми чуть вище торкнулися питання, що є люди, які сидять і чекають, коли Боже Царство прийде, завітає в їхні серця і вже буде Вознесіння. А є друга категорія людей, які тільки те й роблять, що переймаються, аби більше зробити справ, і, можливо, це якось повпливає на Бога і на ставлення Господа до цієї людини. Мовляв, ось так я гарантовано буду спасений, бо я ж тільки добра роблю.
Ну, бачите, на добро надіятися, я роблю добро, то я вже такий. Ми це робимо не з змістом того, що от хай подивляться люди, які я роблю. Хтось буває навіть і так може і виражатися, і думати. Але ми це робимо, виконуючи той обов'язок, скажімо так, добровільний обов'язок. Нас ніхто не примушує це робити. Але коли ми чуємо, що там люди не мають що їсти, в нас регулярно машина дві їдуть і на схід, і на захід, не на захід, і на схід, і на північ, і південь, і везуть людям їсти, везуть готову продукцію, як ми вже і раніше говорили, вакуумований плов, гречку з м'ясом, везуть туди їсти і такі продукти, де мають приготувати, як самі продукти, з чого можна приготувати. Тому ми робимо те, що можемо робити з нашої сторони.
Бо ми не можемо не робити, так образно кажучи.
Ми не можемо не робити. Знаєте, людина, яка зрозуміла, чи, можна так сказати, скуштувала оцієї справи, коли ти можеш бути благословінням для нас, для когось, нас не знають всіх, всіх нас не знають там ті люди. Вони бачать водія, який приїхав. Але за водієм скільки пройшло людей, які робили це все. І ми не знаємо тих людей. Да, може, там бувають, якусь фото зроблять, декілька чоловік побачили. Але я що хочу сказати, що це все фіксується там, перед Богом. Ми робимо не перед людьми, щоб нас люди похвалили. Ми робимо перед Богом для того, щоб виконати те, що Він нам доручив.
Бо хто бачив свого меншого брата в потребі, в нужді і не відгукнувся, то як ти можеш називатись моїм сином, так каже Господь. А до своїх вірних він перед своїм Вознесінням казав, що я іду до Отця Небесного, щоб приготувати вам місце, а потім прийду за вами. Так от, що там робить Христос і кого Він чекає вже у своїй небесній обітелі, обітниці?
Ну, чекає він, якщо одним реченням сказати, тих людей, які виконують його волю тут на цій землі. Тому що воля його – це є робити добро, це є і моральна підтримка, і духовна підтримка, і піклування про людей. Не тільки в тому, щоб забезпечити людей їжею, там, теплом і водою, а то і духовний наш стан ми маємо також дбати про те, щоб він був в належному стані по відношенню і до людей, і по відношенню до Бога.
Тобто в Небесному Царстві кожен отримає від Бога свою нагороду. Не просто прийде туди, щоб там бути серед раю, а займе якесь своє місце.
Бачите, оце все, про що ми говоримо, про Небесне Царство, це все на сьогоднішній день сприймається вірою. А вже коли там будемо, то там ми вже будемо бачити так, як воно є. Ми можемо розмірковувати на рівні нашого земного життя. Але земне життя і небесне життя, воно відрізняється. Якщо в земному житті є чоловіча, жіноча стать, там підпорядкованість батьки-діти, то там, Слово Боже каже, всі будуть як ангели. Там не буде чоловічої, жіночої статі, там не буде дітей і дорослих, але це все потрібно вірою сприймати. А ми сприймаємо вірою чому? Тому що так написано в Святому Письмі. Отож, і є підтвердження нашої віри, коли ми так сприймаємо і так виконуємо в нашому житті.
Там будуть вулиці з чистого золота, і ворота прикрашені діамантами, і Господь, як сонце, буде <laughs> світити день і ніч. Тобто про все це можна прочитати в Євангелії, безпосередньо в книзі «Об'явлення Івана». І кому цікаво, то, напевно, після нашої розмови захоче більше дізнатися про Царство Небесне. Скажіть, будь ласка, що б ви сьогодні хотіли побажати всім нашим любим землякам, глядачам програми «Твоє життя», щоб ось цей найдорожчий Божий скарб все-таки кожна людина отримала від Бога, зберегла його в своєму серці і потім в Божому царстві побачила результат свого земного життя.
Шановні телеглядачі, я вам дякую, що ви, можливо, дивлячись цю програму, задумуєтеся над тим, а що з моєї сторони, що я можу зробити. Я вам бажаю, читайте Слово Боже, читайте Новий Завіт, це є основа вчення християнського життя на цій землі. Читайте і старайтеся виконувати. Моліться, звертайтеся до Бога в молитві. Це не обов'язково можуть бути завчені молитви. Це оте, що є в нашому серці, в нашому розумі. Ми розповідаємо Богу не заученими словами, а то від серця, коли ми звертаємося до Бога, Він нас розуміє. Я бажаю благополуччя, миру, порозуміння вам, сім'ям, родинам вашим. І бажаю, хай мир прийде в нашу країну. Ми про це постійно молимося і вас закликаю. Моліться, бо тільки Бог може змінити те, що відбувається на сьогоднішній день. І ми молимося і чекаємо, і надію покладаємо на Бога. Рясних вам Божих благословінь.